Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі! Продовжується українська визвільна війна від російських окупантів, а також їх прихвостнів у нашому тилу, а то є чиновники-корупціонери, які під час війни є мародери-зрадники, бо крадуть наші гроші. Нещодавно в місті пролунав черговий скандал. Правоохоронці нарешті розкрили поки що тільки одну шахрайську схему розкрадання грошей городян на капітальному ремонті доріг. І ви не повірите, з засудженням цього дійства виступив головний брехун міста, ставленик забороненої партії О П З Ж Ген Резнік. Я хочу нагадати вам, друзі, і отому ГНу, що я ще тоді робив декілька розслідувань по цьому підряднику, який мав всі ознаки шахрайської прокладки. На фірмі практично не було в штаті людей, не було свого обладнання, а те, що взяти в оренду, не відповідало вимогам тендерної документації. Плюс у них вже були проблеми із законом і багато ще чого. І ця фірма-прокладка виграла тендер у найпотужнішого в Україні оператора «Автомагістраль», яка запропонувала ліпшу ціну. І, як тоді казали злі язики, сума відкату, яку захотів Резнік, була шістдесят відсотків. Адекватний оператор відмовився, бо неможливо за сорок відсотків бюджету зробити хоча б якийсь маломальський ремонт. І тому його автомагістраль було е, по формальному приводу дискваліфіковано. Більше того, ми в режимі онлайн показували, як йде ремонт, а, скоріш, пограбування, коли в рази завищувалась кількість робіт, кількість працівників, використання матеріалів, що е, показувало, що крадуть зріз і тут же його продають. Але ген Резнік того не помічав. Мабуть, йому заважав отой великий шнобель, який виріс від постійної брехні, як у Пінокіо. До чого це я, друзі, веду? Справа в тому, що нещодавно були проведені тендерні закупівлі на ремонт доріг на суму десять мільйонів гривень через новостворене К П «Рідне місто». <laughs> Нагадую, що «Рідне місто» створено замість К П Ен Ка Ка Пе, яке вони намагаються зараз ліквідувати, щоб не платити податки, розікрасти основні засоби та приховати результати махінацій, а їх там чимало. Ну а тепер головне. Переможцем стала компанія «Ландшафт». Єдина приймала участь у закупівлі, бо під неї були виписані умови. І нагадую, що це за компанія. Згідно наданих документів, ця фірма не має свого обладнання. На ній оформлено всього п'ять співробітників. Це та фірма, яка робила ремонт на вулиці Підлісна, Ришкутянська та парковка біля Рубіна. Пам'ятаєте, що після дощу там співробітники постійно лопатами вичерпують воду з калюж, бо пройти людям неможливо.
А тепер пояснюю, чому і в цей раз обов'язково все піде через дупу. Бо ця фірма «Ландшафт» з'явилась в місті через ремонт санвузлів в виконкомі, коли на обладнання унітазів витратили чотириста тисяч гривень. Бо Резніку не дає спокою слава Януковича. Я взагалі не розумію цього прикола. Чи корупціонери вважають, що в них гівно краще, чи в них усюди повинен бути, друзі, люхарі стайл. От, чесно, мені зараз взагалі пофіг умови, <laughs> головне, щоб під час процесу <laughs> по мені не кидали гранати. Все решта не має ніякого значення. І родзинка на паляницю. Ця фірма «Ландшафт» фігурує в справі розкрадання двадцяти мільйонів гривень на ремонті фасадів в Дніпрі, за яку судять Гена Резніка. І тільки завдяки нашим гуманним і некорумпованим правоохоронним органам наш піддослідний ще не за ґратами з конфіскації. Але завдяки вашій активності, коментарям та репостам про наше місто вже добре відомо у Києві. І потихоньку коло стискається. Не всі чиновники в Україні корумповані. Так що, друзі, робимо репост, коментуємо. Ми обов'язково переможемо. Я вас всіх люблю і слава Україні!